Ось і прощальний вечір настає, і розставання нас попереду чекає. Все гарне, що було в нас тут і є, на згадку вам сьогодні залишаєм. Щоб пам'ятали кожну світлу мить і кожну радість, що подарувала зміна. Ви тут навчилися по-справжньому дружить. Той скарб безцінний пам'ятайте неодмінно. А ми подарували вам тепло, щоб були ви долею зігріті, Богом захищені, бо як би не було, відпочивають тут щасливі діти.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам Любити, тут нам творити добро. Я й ти, я й ти, ніде правди діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я й ти, я й ти, я й ти, я й ти, ніде правди діти, на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Швидко зміна добігає до кінця. Зміна, що з'єднала наші душі і серця, трішки дощиком мочила нам на зло, дарувала відпочинок і тепло. Але ми не сумували, гарно тут відпочивали. Тож не треба переконувати нас. Табір наш — це просто. Чому? А ти поглянь навкруг. Зліва друг і справа друг. Міцно візьмемось за руки. Наша дружба на віки. Повертатися у табір завжди будем залюбки. Адже тут, чого казати, кращі в світі вихователі, вожаті цілу зміну намагались довести, що загін їх хоч куди.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band 'bout that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh!
Хочем зупинить цю мить, розставання відмінить і найкращих в світі діток ще на зміну залишить.
20 днів ми вам завзято заміняли маму й тата, і хоч інколи доводилось сварити, встигли всіх вас полюбити.
Тож хвилину розставання щиро зробимо зізнання, хоча й чекали на цю мить, та серце в грудях стукотить. Стук та стук, стук та стук, дуже сумно в час розлук.
Тук-тук, серця стук, тук-тук, серця стук, тук-тук, серця стук, тук-тук, серця стук. Котиться сльоза і душа сумна, табір наш сьогодні зміну закрива. Розставання час, та вернемось знов. Космос дарує дружбу і любов. Разом скажем прощавай, друзів міцно обіймай, хай не буде більше сліз. Тук-тук, серця стук, тук-тук, серця стук. Серця стук. Серця стук. Світ крилатих мрій, світ твоїх надій, табірна гора знає дітвора, через рік збере космос нас усіх, залунають знов і пісні, і сміх. Разом скажем прощавай, друзів міцно обіймай, хай не буде більше сліз. Тук-тук, серця стук, тук-тук, серця стук.
У таборі кращому в світі. Ну що ж, серце стукає в унісон кожної дитини, адже до завершення добігає друга табірна зміна. І зараз на цю сцену у зв'язку з завершенням другої табірної зміни і підбиттям підсумків нашої другої табірної зміни на сцену запрошуємо директора нашого табору Світлану Едуардівну Ніконенко. Зустрічаємо оплесками!
Дорогі діти, шановні батьки, гості нашого табору. Мені дещо сумно, адже ця зміна пройшла дуже швидко. І вона в наших серцях залишає дуже гарні спогади і враження. Враження тому, що на цій зміні зібралось дуже багато талановитих дітей. І ви в цьому зможете переконатися, переглянувши нашу концертну програму. А поряд з ними працювали не менш талановиті вожаті та вихователі. Саме вони допомогли згуртуватися вашим дітям, допомогли відпочити, оздоровитись, а ще й пізнати багато нового. Тож мені залишається побажати всім міцного здоров'я, благополуччя в родинах, мирного неба і запросити на нашу Доброславівську гору ваших дітей на наступний рік, а в кого, можливо, вийде, то на наступну зміну. Всього вам найкращого!
Ну і, мабуть, найхвилюючий момент, якого очікує кожен загін. Адже ми зараз підведемо підсумки другої табірної зміни. Ви дійсно були творчі талановиті діти, приймали участь у різноманітних заходах і конкурсах, досить сильно старалися. А хто ж постарався трішечки краще? Хто ж став переможцем у молодшій, середній і старшій віковій групі? Ви знаєте відповідь? Так! Так, і впевнено знаєте, який загін переміг у кожній віковій категорії?
Добре, що ви наскільки впевнені в собі і знаєте, що ви дійсно старалися. Але зараз оголошуємо результати. Отже, в молодшій віковій категорії переможцями другої табірної зміни стає дев'ятий загін.
А тому я запрошую на цю сцену вихователя Журавель Ларису Борисівну та вожатих Тетяну та Наталію.
Зустрічаємо оплески переможців молодшої вікової категорії. Вони найвдаліше виконували всі завдання, старалися і згуртували свій колектив. Переможцями середньої вікової категорії стає четвертий загін.
Тому я запрошую на цю сцену Харантюк Анастасію, Ярослава і Дар'ю.
Вітаємо їх оплесками, вони переможці в середній віковій категорії.
Швидше, швидше, погода може змінитися.
Ну і нарешті, хто ж став переможцями в старшій віковій категорії? Переможцями в старшій віковій категорії став перший загін.
На цю сцену запрошується Кобзар Олексій та вожаті Саша і Тетяна.
Вітаємо оплесками, запрошуємо на сцену. Перед вами стоять дійсно кращі з кращих, переможці цієї другої табірної зміни. Бажаємо і надалі всім успіхам. Олексій Миколайович, на сцену вас чекають. Отже, ось вони, ваші вожаті вихователі, які були поруч з вами і вам допомагали досягти таких результатів. Дякуємо їм ще раз оплесками і проводжаємо до глядацької зали. Ну а ми продовжуємо з вами і розпочинаємо нашу святкову концертну програму. Як сказали, знову ви матимете можливість переглянути найкращі наші концертні номери, найвдаліші заходи, які підготували ваші діти разом з вожатими, з вихователями. Сьогодні цілий день проливав дощик. Можливо, хтось сумував, але в одного загону завжди були з собою прекрасні чудові парасольки. Вони ховалися від цього дощика всю табірну зміну і мали можливість під ним згуртуватися і навіть перемогти в молодшій віковій категорії. Отже, концертну програму розпочинаємо символічною сьогодні, для сьогоднішнього дня, композицію, яка називається «Дощик». Для вас її підготували дев'ятий загін. Це одні із переможців вокального конкурсу нашого. Зустрічаємо їх оплесками.
Дощик накрапає, сумно Так співає, хоче дощик налякати, щоб я заховалась і з м'ячем не гралась, а мерщій до хати я побігла. Дощику, дощику, не пустуй, ти нехай, дощику, не сумуй, хочу з тобою я грати. Ну, давай, ну, давай, ну, давай танцювати. Дощик усміхнувся, сум його забувся, з дітлахами став кола. По зеленім листі нам танцює світ, а співати любить соловій. Дощику, дощику, не пустуй, ти нехай, дощику, не сумуй, хочу з тобою я грати. Ну, давай, ну, давай, ну, давай танцювати. Дощику, дощику, не пустуй, ти нехай, дощику, не сумуй, хочу з тобою я грати. Ну, давай, ну, давай, ну, давай танцювати. Дощику, дощику, не пустуй, ти нехай, дощику, не сумуй, хочу з тобою я грати. Ну, давай, ну, давай, ну, давай танцювати.
Ну що ж, бачите, як чудово можна попустувати, погратися з дощиком, і тоді він не капає на вас, і лякатися його зовсім не потрібно. Сьогодні плакало не тільки небо, а дехто з першого загону теж сумує, адже це найстарші діти, ті діти, які, можливо, востаннє сьогодні мали можливість приїхати відпочити в нашому таборі, адже вони дорослішають. Але, сподіваюся, вони не сумують, і в останні дні дійсно вони згуртувалися і показали, як чудово вони можуть бити, бити своїм позитивом, бити своїм енергією, бити своєю дружбою, а ще вони вміють бити битом. Отже, зустрічаємо на сцені позаду мене вже готовий перший загін. Їхня вокальна композиція «Б'єт біт». Підтримуємо їх оплесками і співаємо разом з ними.
Танечка плачет, в который раз она роняет гречку мячик. Она решила, будто все в жизни плохо, но в кармане плеер и левое ухо. Пульсом бьет, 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 пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, сезон танцев открыт. Пульсом бьет бит, пульсом бьет, бьет бит, пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, сезон танцев открыт. Пульсом бьет бит, пульсом бьет, бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет, пульсом бьет. Снова суббота, она не рада, потеряла работу. Но если так подумать, это свобода, но она летит туда, где шепчет погода. И прямо в самолете пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, сезон танцев открыт. Пульсом бьет бит, пульсом бьет, бьет бит, пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, сезон танцев открыт. Пульсом бьет бит, пульсом бьет, бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет, пульсом бьет.
За табірну зміну у кожного з'явився свій справжній друг. Можливо, у когось з'явилася улюблена музична композиція. Але у другого загону з'явились не просто улюблені друзі чи улюблена музична композиція. Вони створили власний хіт. Хіт нашого табору і взагалі хіт цього літа. Зустрічайте не менш творчі, креативні, чудові діти з другого загону. Теж один із кращих номерів нашого вокального конкурсу — пісня «Хит этого лета». Підтримуємо їх оплесками, переглядаємо.
Я такой так, тихо, раз и поднял себя обратно. От
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition. Let's get it started.
Будто бы замедлилось время, провалился мир вдруг ее глаза. За одно мгновение успела своим взглядом ты все мне рассказать. Oh my God, помоги мне не отвести от тебя взгляд. Oh my God, дай мне силы не отступить и не сдать назад.
Второй! Кто не танцует, ставит Филипп Киркоров, встаем!
Не отступить и не сдать назад.
Я жую слова, как листья коки, а смотрю на ноги, помогите, боги, не сойти с ума. Ты же создана из любви и света, из морского ветра, ты с другой планеты, ты хит моего лета.
Будто бы замедлилось время, провалился мир вдруг ее глаза. За одно мгновение успела своим взглядом ты все мне рассказать. Oh my God, помоги мне не отвести от тебя взгляд. Oh my God, дай мне силы не отступить и не сдать назад.
Второй! Кто не хочет танцевать, хоть похлопаем!
Не отступить и не сдать назад. Не отступить и не сдать назад.
Подойти бы к ней с поцелуем в губы. Помоги, диджей, помогите клубы, не сойти с ума, ты же создана из любви и света, из морского ветра. Ты с другой планеты, ты хит моего лета!
Нехай завжди у вас буде улюблена книга, чи улюблений мультфільм, чи улюблений фільм, чи улюблена пісня, але в серці після цього літа на згадку залишиться тільки одне – улюблений табір «Kosmos». На протязі нашої табірної зміни ми мали можливість розвивати ваших дітей в різноманітних гуртках. Ви вже бачите, як вони чудово вміють співати у вас, танцювати, а ще кожен з них міг ходити до бібліотеки і читати улюблені книжки. Можливо, хтось повірив, що вони там читали, але що там робив третій загін, зараз ви можете переглянути. Це один із кращих номерів нашого майданца. Зустрічаємо оплесками на сцені третій загін, хореографічна композиція «Бібліотека».
Let's dance. No time for romance. Let's dance. No time for romance.
You got me intoxicated. You got me intoxicated. You got me intoxicated.